У міськраді визначилися з перевізниками на чотирьох дніпропетровських маршрутах. Донедавна пасажирів на цих напрямках возило підприємство за тимчасовим контрактом. Але фінал його діяльності був сумним. Претензії до АТП висунула прокуратура. Адже у штаті перевізника, який працював на чотирьох маршрутах, взагалі не було водіїв. Як обирали йому заміну, дивіться далі.
Переможці визначалися на 15, 77, 108 та маршрут 156А. Конкурсантів з перевізників було небагато. Лише за 108 змагалися два підприємства. На інших напрямках й альтернативи не було.
Якщо у конкурсі взяв участь тільки один перевізник-претендент, його може бути визнано переможцем конкурсу. У цьому разі конкурсний комітет шляхом голосування може прийняти рішення про надання права перевізнику-претенденту здійснювати перевезення пасажирів на об'єкті конкурсу.
Тим не менш, процедури конкурсу дотрималися і навіть пресу видалили із зали, аби підрахувати кількість балів, що набрали претенденти. Винагородою на конкурсі є 5 років роботи на маршруті. Та особливого хвилювання перевізники не виказували.
На месте стоять нельзя, надо работать, надо расширяться. На данный момент, благодаря тендерам и благодаря тому, что мы закупили технику, мы имеем право расширяться.
Це перший конкурс, де головною умовою змагання не є вартість перевезень. Вона усім відома – 4 гривні. Натомість до підприємств висунуті додаткові вимоги з технічного стану машин і офіційного оформлення водіїв. Чи будуть перевізники їх дотримуватися? Контролювати ситуацію попросили у тому числі й пасажирів.
Если у вас будут замечания по качеству перевозок и качеству подвижного состава, я прошу вас информировать нашу комиссию для того, чтобы мы могли влиять на этот процесс.
Зараз за тимчасовими угодами у місті працюють перевізники на 70 маршрутах. Частину з них невдовзі також виставлять на конкурс. А частина, можливо, й не знадобиться. Адже у Дніпропетровську очікується збільшення кількості тролейбусів.
Сейчас рассматривается этот вопрос совместно с областью. И все-таки приблизительно 100 единиц подвижного состава обговариваются сроки, то есть это центральную, левобережную часть, правобережную часть города, в центральную часть, скорее всего, мы обсудим еще дополнительно.
Там, де з'являться нові тролейбуси, кількість маршруток планують зменшити. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.